Українці і вишивка – неподільні поняття, але цікаво, коли вперше в історії люди почали прикрашати одяг вишитими орнаментами і що це були за візерунки. Скіфи, сармати, кімерійці прикрашали одяг з льону, шкір тварин вишитими геометричними орнаментами, що складалися зі свастик, меандрів і хвиль. Про це нам відомо з оповідей грецького історика Геродота. Також фігурки людей в одязі з елементами вишивки археологи знаходили на золотих прикрасах і статуетках. Історія виникнення вишивки в Україні пов'язана з трипільською культурою, яку відносять до епохи пізнього неоліту. Нам добре відомо, що трипільці були майстерними гончарами, які не просто робили посуд із глини, але й прикрашали його характерними спіральними та хвилястими візерунками. Історики переконані, що мотиви були і на одязі трипільців, але до нашого часу полотна із льону й коноплі, звісно, не збереглися. Лише фрагменти трипільської кераміки – свідки історії українського вишитого одягу. Розкопки Соколової могили на Миколаївщині порадували цінителів української культури. Серед поховань сарматської жриці науковці знайшли фрагменти шовкової тканини із золотою вишивкою. Знахідку датують першим століттям до нашої ери. Цікаво, що одяг оздоблювався у техніці у прикрій. Вона стане розповсюдженою аж у XII столітті, у часи Київської Русі. Історики вважають, що візерунки викладалися золотою ниткою на шовку, а вже потім пришивали їх жовтими нитками до основи. Імовірно, це були сакральні символи плодючості та багатства. Історія походження української вишивки буде неповною, якщо не згадати про металеву статуетку чоловічка із Мартинівського скарбу, датованого VI століттям і знайденого в Черкаській області біля села Мартинівка. Фігурка одягнена у сорочку із вишивкою на грудях. В українській історії чимало прикладів, коли вишиті орнаменти знаходили на кам'яних бабах у степах. Історія української вишивки має чимало задокументованих свідчень того, що знать була вбрана у вишитий одяг. В Іпатіївському літописі від 1252 року говориться, що князь Данило Галицький під час зустрічі з королем був одягнений у кожух, обшитий золотими плоскими мережками. Найдавнішими українськими мотивами були геометричні візерунки, наприклад, спіралі трипільської культури.
Хвилясті лінії, ромби, зигзаги, меандри, кола і цятки – такими були перші фрагменти українських орнаментів. Щодо технік, то найдавнішими українськими вважаються подібні прийоми, як прокол, шов по формі, шов в ялиночку, шов у прикріп, шов по мотузці, панцирний шов. Цими техніками оздоблювалися ризи священиків та декор церкви за часів Київської Русі. До речі, саме тоді з'явились і перші вишивальні школи. Історія свідчить, що при церквах та монастирях дівчаток навчали працювати із шовковими нитками, гаптувати золотом та сріблом на парчі, оксамиті, декорувати вироби коштовним камінням. Найдавнішими українськими вишивальними техніками в історії є пряма гладь, яка дуже популярна в усіх регіонах України, та ретязь, яку полюбляли на Західній Україні. Практикували вишивальниці до 150 видів технік та варіантів оздоблень одягу. Серед них були односторонні, коли візерунок лише з однієї сторони, і двохсторонні, наприклад, двостороння гладь або низинка. З 18 століття популярності у вишивальниць набирає бісер, гарус, і стеклярус, видовжений бісер. Як свідчить історія української вишивки, дрібними намистинками зі скла полюбляли вишивати на Західній Україні. Навіть зараз на Буковині, Закарпатті, Львівщині, Франківщині фаворитами серед місцевих є вишиванки, розшиті бісером, та гердани, намиста з бісеру. Переломним моментом в історії української вишивки стало 19 століття, коли популярності набули замовлення вишиванок у майстринь. Тепер не треба було самостійно шити та оздоблювати сорочки, сукні, а можна було замовити вбрання з будь-якої нагоди. Значну роль у популяризації вишивки як елемента повсякденного одягу серед інтелігенції зіграв Іван Франко. Він першим сміливо і цілком вдало поєднував класичну вишиту сорочку із діловим стилем, піджаком. І його приклад зараз наслідують політики. Історія української вишивки має ще одну яскраву сторінку. Це визвольна боротьба в часи Української революції 1917-1921 років та періоду УПА 1942-1949 років. Воїни-повстанці обов'язково мали з собою чорну сорочку як варіант одягу для поховання. Депортовані та розкуркулені українці в таборах ГУЛАГу продовжували вишивати. У фондах національних музеїв є вишивки, виконані із клаптиків матраців, вишиті риб'ячими кістками замість голки.
На заміну майстриням-вишивальницям прийшла техніка. Перша в історії машинка для вишивки була презентована в 1821 році на технічній виставці у Франції. Із 40-х років ХХ століття машинна вишивка зробила вишитий одяг доступним задоволенням для всіх. Історія української вишивки зробила черговий виток після здобуття незалежності Україною та з часів Помаранчевої революції. Одяг з орнаментами перестав сприйматися як елемент фольклорного костюму для сценічного виступу, а став одягом, який засвідчує національну ідентичність та походження. Сучасна українська вишивка переживає свій розквіт. Як свідчить історія української вишивки, мистецтво живе і буде жити тисячоліття. Допоки українці одягатимуть одяг із вишитими елементами, доти триматиметься зв'язок між поколіннями.